Заліки та екзамени вже позаду. Попереду нові горизонти та самостійне життя. П'ять з половиною років Олена Озимчук провела за університетською партою, а нині вже отримує диплом магістра із відзнакою. Роки навчання дівчина сьогодні згадує з неабияким теплом.
Інститут з кожним роком якби перевертав моє життя в кращу сторону. І ну, якби на третьому курсі я літала і в Америку. На другому курсі ми разом їздили на навчання до Польщі, у нас була мовна практика. На четвертому курсі також ми якби їздили до Парижу.
Відтак нині Олена мріє відкрити власне туристичне агентство. Переконана, з дипломом магістра краєзнавства Рівненського інституту слов'янознавства їй відкриті усі двері. Свою мрію подарував вишу й іншому магістранту – Андрію Кулікову.
Отримую диплом за спеціальністю міжнародна інформація, факультет міжнародні відносини. Взагалі щасливий, що закінчую інститут. Ну, все-таки багато старань приклав. У мене мрія, звичайно, працювати в консульстві або в посольстві якоїсь певної країни, можливо, за кордоном десь, в консульстві чи посольстві нашої України. Це мої мрії такі.
Практично половина магістрів, які нині випускаються із Інституту слов'янознавства, працевлаштувалася ще за роки навчання, запевняє ректор вишу Людмила Шелюк. Сьогодні вона спокійна за майбутнє своїх студентів, адже рідна альма-матер збудувала для них надійну першу сходинку для кар'єрного росту.
Ми випускаємо сорок п'ять магістрів. Це магістри філології із знанням двох іноземних мов, це магістри міжнародних відносин, а саме міжнародної інформації і країнознавства. Крім того, що їм присвоєно звання магістра, їм ще присвоєна професія перекладача іноземної мови і магістрів-істориків. Для нас це надзвичайна подія ще й тому, що магістри показали дуже хороші результати, захищаючи свої роботи. І у мене така надія, що кожен із них знайде своє місце в житті.
За вісімнадцять років існування Інституту слов'янознавства у Рівному із його стін випустили більше аніж п'ятсот магістрів та понад шість тисяч спеціалістів. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.